I don't like my head right now. Dark thoughts trying to bring me down. I don't like my heart right now. All these tears trying to put my fire out. And I feel like
Привіт усім! Розпочинаю новий влог. Ми сьогодні їдемо з моєю бабусею та її подругою на дачу. Вона продала свою дачу, дачу, де пройшло моє дитинство. Все, кожне літо ми проводили там час з друзями, катались на велосипедах, грали в карти, будували халабуди. Дуже я її любила, але зараз а, і у бабусі свій будинок, і у моїх батьків, і у нас, у всіх приватні будинки, тому нікому та дача вже не потрібна. Вона знаходиться за Бородянкою, сімдесят кілометрів від Києва. Ця територія була обстріляна, коли ці були у нас під Києвом. Тому дача постраждала, там повилітали усі вікна. Ми туди приїжджали, прибирали все скло, уся підлога, меблі, все було у склі, люстри побиті, двері вибиті, у холодильника просто двері відлетіла, дах поламався. Ну, там зараз я вам покажу, зараз ми поїдемо, я трохи познімаю. Це ми вже там дещо полагодили, і зараз вже бабуся вирішила, що пора продавати ту дачу, продала, а зараз ми їдемо забирати речі. І вже з першого серпня, у вівторок, вже, мабуть, після цього вийде це відео, вже вона не наша. Тому зараз основне вже забрали те, що таке велике, важке, а ми їдемо забирати ковдри, посуд, щось, можливо, там з інструментів. Я собі хочу взяти там лопату, і є класна сапка, бо я купила в Епіцентрі, вона одразу зламалась, а на дачі є, які вже там сорок років, і вона жива. Хочу собі її забрати, бо нікому вона вже не потрібна. І подивимося, що там ще є. Словом, їдемо зараз забирати.
Дорогою до дачі ми бачили ось такі зруйновані будинки, обстріляні паркани. І загалом картина не дуже приваблива. Але нічого, наша країна все переможе і все відбудує і буде ще краще. Але й були ось такі гарні краєвиди, озера, дуже багато лелек. І взагалі тут природа, завжди в дитинстві ми їздили на цю дачу, природа дуже-дуже гарна. Соняшники, різні поля.
Доїхали ми до дачі. Ось так все вже заросло. Раніше тут було так гарно. У бабусі тут такі клумби були, городик.
Все підстрижено, все покошено, була теплиця. Це гараж, і тут над гаражем одна кімнатка, а основний будинок ось там. Два таких, тут стільки всього. Тут гарні дуже кущики. Зараз одну гортензію спробую викопати, якщо зможу сарай відкрити, дістати лопату. Тут завжди ми з сусідами грали, там у нас один друг жив, ось тут в будинку. Ми всі збирались такою великою компанією. Ці берези такі. У нас, до речі, тут дуже багато берез. Ось там, ось тут було багато. До речі, деякі поспилювали. І далі йде ліс. І ось там ліс. Ми завжди там за грибами, за чорницею ходили. Дощик пішов, у нас зараз дощик крапає. Оце шматок стіни відпав, коли був снаряд. Ось від уламків о, залишився слід. Там перед воротами є навіть воронка, яма. Ось сюди невеличкий снаряд попав. А є у нас сусіди, ось там через будинок. Снаряд попав у будинок, зніс повністю його. Може, я дійду потім туди. І там просто одна здоровенна яма. Там не залишилось взагалі нічого. У них був дуже гарний будинок, з дуже таким дбали про двір, дуже доглядали. Не залишилось нічого. У нас тут кусок стіни і вікна всі повилітали. Ось ми закрили минулого разу тут якоюсь бумагою, картоном, чим знайшли, плівкою, все позакривали. Вікна всі, здається, жодного не залишилось. Підійшла ближче до нашого будинку. Все таке занедбане. У мене бабуся і мама завжди дуже люблять порядок, завжди дуже доглядали. Ніколи я не бачила цю дачу у такому вигляді. Туї вже я не знаю, десять метрів так розрослися. А зараз я ялівець покажу. Я його пам'ятаю взагалі. Ось, ось такого розміру. А тепер це просто хащі, чагарник. Зараз спробуємо шматочок. Є тут а, такі відростки <laughs> відрізати. Будинок, в якому пройшло, можна сказати, моє дитинство. Тут навіть запах я цей пам'ятаю. Тут я спала. Ось такий у нас будиночок. Тут є і фотографії десь наші з сестрою. Мабуть, Зараз подивлюсь, може щось є. <laughs> Це моя сестра. <laughs> О, це, до речі, наша стара квартира, де ми жили з батьками. У нас таке ліжко було двоповерхове. Да, тут стільки всього. Ось знайшла фотографію. Це я, це сестра, це мама і це я. Це ми в Криму. Завжди ввечері тут топили. Класно було, але ніхто сюди їздити не буде. Там ще другий поверх. Пізніше, можливо, підіймусь. Тут піч. Скрила сарай. Буду обирати, що мені потрібно. Все в павутиння. О, ось лопата, граблі, лейка на це вже такі старенькі. Ось ця штучка, до речі. Вона працює, відра. Вон маленьку леєчку можна взяти. Лопата для снігу, до речі, вона не дуже стара. Те, що старе і погано виглядає, погано функціює, то ми не будемо брати. А ось цю, якщо б... Хоча вже кривенька. <laughs> Не знаю, зараз питаю. Да, мангал. Вон, драбина, теж нам нема куди її сунути. Все залишається. Дрова, тачка. Все кидаємо. Дуже шкода. Ось тут скло валяється. Навіть ось тут маленьке вікно, навіть воно вилетіло. Все повністю, весь будинок минулого разу, хто бачив, я в інстаграм показувала минулого року, все було ось так повністю. Ну, не було там і десяти квадратних сантиметрів чистої підлоги, диванів. Все було у склі. Дощик. Он які граблі знайшла для трави і листя збирати осінню. Вони класні. Сапки сорок років. Вже дядя мій вчора приїжджав сюди, вже для мене забрав сапку. А я візьму ось ці граблі. <laughs> Піду ще пориюсь. Що тут? А що це тут таке гарне стоїть? Що це за штука? Схоже на будиночок.
Шланг.
Багато різного посуду тут залишається, дещо забираємо, а дещо залишається тут. Я завжди любила ось ці тарілочки. Завжди ми тут в дитинстві їли, для мене це такі спогади, особливі вони.
Ось на другому поверсі. Ось так всі вікна нам позаклеювали. Це ми нанімали людей, які це роблять. Ось все в склі. Ось так залишки. Жахливо це виглядає. Я просто бачила цей будинок зовсім в іншому вигляді. Тут стеля повністю відпала. Гіпсокартон ось так, ось тут лежала. Ось так вниз, коли ми приїхали. І ось так все воно повідпадало. Да. Сумно. Сумно все це виглядає. Годинник колись я бабусі подарувала. Зараз спитаю, можливо, заберемо. Всі світильники були побиті, бо будинок хитався, і вони просто всі порозбивалися. І внизу, і ось тут цей. Якось так. О, раритет! <laughs> Старий пилосос. У кого був такий? О, тут є фотографія з нашого весілля. Це я така гарна була. М-м-м. Це мій дядя, двоюрідний брат, двоюрідна сестра. Це класний кущик. Можливо, я б собі такий хотіла, але він гігантський. Це не забрати. І там є ще лаванда колись була. Тут мама робила гарну альпійську горку. Тут, коли був якийсь прильот, ось це а, ялинка коніка така сама, повністю згоріла. Просто запалилась, цей край згорів і вона повністю. Тут лаванда була, хости, там є гортензія така синя. Зараз спробую її відкопати. І воно все у склі. Зараз покажу. Просто весь двір ось в такому вигляді. Це просто все скло.
Ось цей будинок наших сусідів. Тут була дача друзів моєї бабусі та дідуся. Все, що залишилось від будинку, у них був дуже великий, гарний будинок. Ось шматок стіни і це піч. Все. Просто будинку немає. Оце все їх був двір, аж, аж ось туди до кута. І у них було дуже гарно. Така була такий вхід, фонтанчик, каміння, невеличке озеро, дуже багато квітів, троянди, тут гойдалка. Ну, класно, дійсно, на наших вулицях це був найгарніший будинок і прилетіло саме в нього. Інші будинки пошкоджені. Ось тут знесло, тут оцю стінку повністю знесло, це вже нову постро... побудували. А цього взагалі нема. Просто, що тут скажеш? Гади. Це просто, коли жадібність взяла верх. Бабусі такі бабусі. Всі ковдри позбирала, подушки, яких у них вдома мільйон. Ні, все треба. Це теж треба. Да. А це я, до речі, собі взяла. Аутентичні тарілки. Буду вареники тут складати на святвечір. Ну, гарно ж. Ось так. Машина як е, рукавичка. Тут ще й під попу ковдру треба покласти. Там подушка. Ну, що я можу сказати? Хоче людина, хай бере. Я просто не можу з цього. Ще й кущ лохини викопали і гібіскус. Ну ж куди ж залишати? Все треба. Купити ж не можна. Це мені. Зараз приїду, буду саджати. Знімаю наступного дня. Вчора пізно повернулись з дачі. Показую, що собі там знайшла. Це викопали лохину, гібіскус, тут бузок, він такого бузкового кольору. Я хотіла білого, а це така класична. Це гортензія, ось така вона гарна, такого ніжного блакитного кольору. І півонію.
І ось такий кущик. Сподіваюсь, приживеться, бо важко було розділити коріння рослин від трави. А, і ще ломикамінь. Ось. Також, як змогла зідрати з каміння, так вийшло, подивимось. Ось ця блакитна гортензія гарно б виглядала поруч з гойдалкою, вона також блакитна. Було б гарно, можливо, десь поруч посаджу. І ще взяла дзвіночки. Не знаю, може є яка, якась інша назва, але ми називали дзвіночки. Їх також два кущика викопали і вже посадила. Ось в один, я думаю, в цю клумбу в нашу ідею вписується. Тут он переламався, але вони добре розростаються, тому думаю, що можна це взагалі відрізати. Можливо, наступного року розростеться. Ось один і другий більшого розміру. Якраз тут у нас ці синьо-фіолетові і це фіолетове. В концепцію цієї клумби, думаю, вписується ось такий ще кущик. А тут зараз хочу попідсипати насіння трави. Ось тут майже нічого немає. І ось тут така ділянка, де майже нічого не взійшло. Ну і подивлюсь, де ще. Взяла сапу, яку з дачі привезла. сорок років їй. Я купила в епіцентрі навіть не найдешевшу, і вона у мене зламалась за п'ять хвилин. Ця працювала постійно. Підготувала насіння. І зараз ось так чуть-чуть підрихлю і посію.
Це вже у нас наступний день. Абсолютно випадково вийшов у мене ось такий кумедний для чоловіка сніданок. Така мордашка. А тут свекор привіз нам щебень, і наші дітки з сусідським хлопчиком допомагають його згрібати з машини. У нас в цей день був такий сильний дощ з градом, дуже сильний вітер, такий, що навіть перекинув нашу гойдалку, а вона не дуже легка. Позаливала нам всі клумби, і на дорозі стояла ось така величезна калюжа. І яке ж це задоволення для діток ось так у чоботах побігати.
А так зараз виглядає наш газон, він дуже-дуже гарний. Ви мені багато приємних слів написали з приводу цієї клумби. Дякую всім за поради. Я запам'ятала усі назви рослин, які ви мені порадили.
Відвезла діток на тренування. По дорозі назад заїхала у садовий центр в інший, і там вже була пампасна трава. Зараз виглядає ось так, а цвісти вона вже буде к осені, у вересні десь. І два, дві вівсяниці я взяла. Ось такі, такі самі, як у мене є на тій клумбі, є ось там одна. І пізніше, зараз дуже спекотно, пізніше, коли вже буде не так спекотно, я це все пересаджу. Не знаю, коли. Сьогодні у нас з чоловіком річниця весілля, тому не думаю, що ми захочемо щось сьогодні копати. Тому я швиденько ще посадила сюди гібіскус. Я знаю, що коли спекотно, саджати не можна, але до завтра воно просто не доживе. Сподіваюсь, відійде. Зараз він так грустненький такий. Але буду добре поливати і думаю, що все буде добре. Він рожевий. Здається, бабуся сказала, що він рожевий. А це я хочу, можливо, ще один купити, і буде з двох сторін біля хвіртки. Тут гібіскус і тут така ідея, що ось так з двох сторін. Далі будуть високі дерева і, можливо, тут ще якісь кущики.
Пішла я на наш городик і знайшла я ось такий величезний кабачок. Не помітила я, коли він виріс, пропустила, тому я ж заміряла майже п'ятдесят сантиметрів він у нас вийшов. Ось такий величезний. Я вирішила його заморозити. І найкращий спосіб, щоб морозити кабачки, це їх потерти і дуже добре віджати. І розкласти по пакетиках, і можна заморожувати. Бо якщо просто, я колись пробувала просто нарізати кабачок і заморозити, він виходить просто такий, як мочалка, ніякий на смак і дуже багато рідини, мені зовсім не сподобалось. А ось у такому вигляді можна буде взимку робити оладки і не буде в ньому забагато рідини.
Залишаю цю миску, щоб кабачок пустив рідину. В цей час я готую вечерю. У мене тут відварюється картопля, і тут я смажу курячі гомілки в дуже смачному соусі. Спочатку я їх посолила, поперчила і на досить гарячій сковорідці обсмажила з усіх сторін. У мене з чотирьох вийшло.
до рум'яної скоринки. Не менше, щоб воно було не варене, а таке засмажене. Потім готую соус, смажу цибулю. В окремій мисці змішую мед на око пропорції, чесник, кетчуп, соєвий соус. Додаю туди смажену цибулю, все це перемішую і виливаю зверху на курку. Закриваю кришкою, роблю менший вогонь, і ось так воно півгодинки у мене буде тушкуватись. Це дуже смачно.
До картоплі додаю вершкове масло та кріп зі свого городику. І поки тушкується курка, я швиденько роблю салатик, залишки кріпу додала сюди, помідорчики, оливки, базилік і заправила це все оливковою олією, бальзамічним оцтом, покажу його пізніше, трохи соєвого соусу, сіль та перець. Вийшов дуже простий та смачний салатик.
Doesn't really matter to me, 'cause I'm down to do whatever is the mood. Just tell me what I can do to make you mine. Baby, I've been trying to love you the way I do best. So would you just take my hand and let's go? Grab a cup of coffee, pour it over ice. Take it for a walk while we talk about our lives. I just wanna spend some quality time, some quality time. And I don't need a gift, I don't need to know your sign. And we don't need to do something you don't really like. I just wanna spend some quality time, some quality time.
Кабачок постояв десь півгодинки і вже його можна віджимати.
You can tell me.
Для того, щоб він більше рідини пустив, можна ще підсипати сіллю. Головне про це не забути, коли після розморожування будемо з нього щось готувати. І ось таким чином дуже сильно руками просто віджимаю. Тут якраз дивилась у вікно і бачила, як діти один одному на спину залазили. Я злякалась, що можуть вниз головою впасти. Боже, хлопці, такі хлопці. Витискаю цю рідину і буду фасувати по пакетиках.
Все віджала. Ось скільки залишилось. Подивіться, скільки рідини. Ось це все пішло у морозилку. Дуже багато.
Я використовую пакети для заморозки від IKEA. Мені подобається їх якість, вони щільні і вистачають на декілька років.
З такого величезного кабачка у мене вийшло всього два невеличких пакетику. Потім, якщо ще щось виросте, зможу заморозити ще. Дуже смачно робити з таких кабачків, додавати сир, борошно, яйце і робити такі, як млинець такий на сковорідці, з двох боків обсмажувати. Смачно виходить. Вечеря наша готова, і на цій смачній ноті я завершую своє відео. До наступної зустрічі!